Переселенці, власне, є одна група, яка вже навчається, і думаємо, що ще будуть дві створені групи, які також будуть навчатися. Це такий експрес-курс до початку загального навчання, яке розпочнеться всередині вересня. Тобто ці експрес-курси, вони просто випускники, вони ввійдуть в наші звичні групи, де кияни навчаються, і будуть продовжувати навчання за звичною програмою. Можна, певно, вже, можливо, і тенденцію вивести, тобто оці дівчата, які вже там, скажімо так, навчались в університеті чи закінчили школу, вони трішки володіють українською мовою, розмовляють, у них вже такий є певний базовий рівень. Їм потрібно просто подолати мовний бар'єр. Є люди, які взагалі не знають. Ми розповсюдили інформацію про те, що нам потрібні волонтери, і на зараз ми маємо 54, здається, волонтери, які записались, бо хотіли в нас волонтерити на курсах. А викладачів теж багатько. Я думаю, що ми можемо багато охопити. Приміщення. Зараз ми маємо таку сприятливу ситуацію, коли ми зараз почали співпрацювати з Міністерством освіти і науки. Я думаю, що вони, якщо нам знадобиться приміщення, то буде відповідний лист, там, чи в школах нам будуть надавати таке приміщення, чи в якихось інших навчальних закладах. Не отримують вони якби якоїсь певної винагороди, хоча вона дуже нам потрібна, тому що викладачі, у нас немає ні підручників, ні літератури, і вони роблять самі, скажімо так, ксерокопії. Вони самі приносять матеріали, книжки навіть інколи купують, це все роблять викладачі, доїжджають до курсів за свої кошти. Звісно, що якась би мінімальна для цих же ж самих матеріалів, навчальних матеріалів, для підручників нам би була б дуже потрібна така допомога. А викладачі готові працювати безкоштовно.